Ці змагання – перший щорічний відбірковий етап нон-стоп 3 на 3 Української стрітбольної ліги. Матчі відбувалися одночасно на 8 майданчиках. Організація такого глобального проекту вимагає кропіткої праці.
Було складно, але я думаю, ми впоралися. От, учасники дуже задоволені, тому що, ну, взагалі стрітбольних турнірів у Львові, ну, за останні там 15 років було там 1-2.
На турнір приїхало багато команд із регіону. Вони налаштовані скласти конкуренцію львівським стрітболістам, проте ті так просто не здалися.
Львів тримає марку без шансів, але також є таланти і на периферії, за рамками, за межами Львова.
Хоча стрітбольні змагання для Львівщини рідкість, проте хороших гравців тут не бракує.
У нас зібрали досить сильні команди. Рівень баскетболу, стрітболу, скажімо так, досить високий. Боротьба йде запекла.
Окрім дорослих, за перемогу змагалися юнаки та навіть три жіночі колективи. Учасниці певні, ці змагання дадуть поштовх і уже наступного року кількість команд зросте. Тим паче, що минулого сезону саме львів'янки посіли друге місце в лізі.
Для першого року це нормально. Я вважаю, що це нормально. Для першого року проведення. Далі будуть знати, що у Львові є тури. Я сподіваюся, що будуть з інших міст приїжджати до нас і буде рівень розвивати. Ну, тобто підніматися, розвиватися баскетбол, стрітбол.
Учасники також змагалися у конкурсі слемданків, трьохочкових кидків та у грі 1 на 1. Переможці кваліфікувалися в Київ на фінальний етап ліги.